13 травня у французькій заморській провінції Нова Каледонія, що знаходиться в Тихому океані у регіоні Меланезії, за 1200 кілометрів від берегів Австралії, спалахнули масові заворушення, а вже 15 травня французький уряд ввів на цій території надзвичайний стан. До чого тут геополітичне напруження в Тихоокеанському регіоні, TikTok і навіть Азербайджан, будемо зараз розбиратися. З вами Валентин. По всьому архіпелагу будуються барикади, декілька людей вже загинуло, а сотні були пораненими. Зараз правоохоронці вже відновили контроль над аеропортом та основними транспортними сполученнями. На початку ситуація настільки вийшла з-під контролю, що Париж був вимушений ввести додаткові контингенти поліції і жандармерії, аби хоч якось заспокоїти ситуацію. Причиною для цих заворушень став закон, підтриманий Сенатом Франції у квітні та Національною асамблеєю 13 травня, власне, у день, коли заворушення почались. Згідно цих законів, громадяни Франції, які проживають на цих територіях більше 10 років, отримують право голосування до органів місцевої влади Нової Каледонії. Цей закон є конституційний, тож йому треба ще узгодження двох палат парламенту. Це збурило молодих представників корінного населення, а саме народу Канака, які становлять близько 40% жителів архіпелагу, і які в основному дотримуються пронезалежницьких поглядів та у своїй більшості є незаможними, на відміну від місцевого європейського походження, які статус-кво підтримують. У місцевої етнічної групи також є проблеми з доступом до освіти, і також проблема є в тому, що доволі невеликі у них доходи, на відміну від мешканців європейського походження, яких там десь 25%, також 13% там змішаного населення. Тож корінне населення дуже сильно тягнеться до таких лівих і антифранцузьких позицій. Корінне населення також вважає, що нове законодавство порушує дану Франції у 1998 році обіцянку, відому як Нумейська угода, згідно з якою Париж мав розширити права і свободи як і архіпелагу загалом, так і народу Канаки на цій території окремо. Питання незалежності завжди було актуальне і постійно піднімалось мінімум 3 рази, останній раз у 2021 році, і більшість населення все ж таки виявило бажання залишатися у складі Франції. Перших два рази антинезалежницькі позиції мали десь 52-57% населення. Але останній раз референдум мав інший характер. Справа в тому, що пронезалежницькі жителі не підтримали даний референдум, вважаючи його фарсом і те, що тут неможливо висловитися демократично. Тому майже 97% з 43% мешканців, що прийшли на вибори, проголосували проти незалежності. Представники корінного народу тоді стверджували, що вони більше постраждали від епідемії. Справа в тому, що деякі їхні траурні ритуали, вони занадто масові і на них розповсюджувало більше хвороби, тому смертність була серед них більше. А потім, раз вже вони так постраждали, то і не треба референдум проводити, який теж міг носити проблему розповсюдження ковіду. Прихильники Франції навпаки ж стверджують, що при будь-якій явці зі сторони прихильників сепарації переміг би варіант залишитись разом з Парижем, і що сам бойкот був придуманий як відмазка для подальшої делегітимізації результату та продовження сепаратистської діяльності, попри встановленій волі більшості. Ситуація тим часом загострюється. Президент Макрон вважає, що якщо острів хоче залишитися в складі Франції, то і французи на цих територіях мають мати права обирати. Але новий закон справді змінить баланс сил. Справа в тому, що приблизно 25 тисяч людей, а це 10 тисяч від усіх виборців, прийдуть далі на дільниці і зможуть голосувати по місцевих питаннях. І це справді ще більше загострить проблему. А ще міграція з метрополії, яка тільки посилюється, це все насправді зведе на нівець будь-які пронезалежницькі думки. В принципі, напевно, цього і добивається Париж. Загалом архіпелаг є важливим для Франції стосовно реалізації її тихоокеанської політики. В часи, коли США та Китай змагаються там за свій вплив у регіоні, де, окрім власне Каледонії, Парижу також підконтрольна і французька Полінезія, Франція надіється зберігати свою суб'єктність і проявляти її. Недарма Макрон під час свого останнього візиту в столицю території місто Нумеа, що відбувся влітку минулого року, серед всього іншого відвідав і військову базу. Також він, до речі, тоді відвідав дві інші країни регіону – Вануату, яка раніше була колонією спільною Британією і Францією, а також Папуа-Нову Гвінею, яка має сепаратистський анклав у себе. Підозрюють, що його підбурюють саме китайці. Тож Макрон хотів показати саме французьку альтернативу в цьому регіоні. Ну і переходимо до Тіктоку. Дуже показовим під час заворушень цих всіх була діяльність саме в Тіктоці. Франція одразу заблокувала даний додаток на територію архіпелагу. Справа в тому, що саме в ньому розповсюджувалися антифранцузькі настрої і пропаганда, тільки яка підсилювала протестні настрої. І що цікаво, французи справді підійшли до цього дуже різко. Вони не просили безпосередньо власника додатку видаляти якийсь контент. Вони просто взяли і обрубали додаток і сказали до побачення. Це перший приклад, коли країна ЄС просто взяла і зарубала TikTok. І про проблеми з цим додатком відомо вже давно. У нас на «Капіталісті» є ряд відео, і на каналі тут Валентин теж. Нещодавно було чітко видно, що додаток розповсюджував пропалестинські відео і доволі відверто. Також в Україні не раз було видно, що московські ІПСО розповсюджуються через цей додаток. Загалом зараз Сполучені Штати Америки створюють цілу політику на те, аби вичавити його з Сполучених Штатів або викупити. Подивимося, як воно буде. Але загалом французи теж все зрозуміли, що їхні проблеми намагаються використати для цієї політичної боротьби. І основним актором, який на них тисне, звісно, є Китай тут.
Випереджаючи, лише скажемо, що ініціатива правильна і те, що тенденції блокувати подібні ресурси доходять і до європейців, є позитивним сигналом, і ми це підтримуємо. Окрім Китаю, іншою іноземною силою, яка могла втрутитися в ситуацію з Новою Каледонією, є Азербайджан. Так само ця 10-мільйонна кавказька країна. Напередодні саме Азербайджан приймав на свою територію форму різних сепаратистів з багатьох французьких колоній. Такий формат називається Бакинською групою і створений у липні 23-го року. Також, ймовірно, Баку підтримує цих всіх діячів як інформаційно, так і грошима. Міністр внутрішніх справ Франції Жеральд Дарманен заявляв, що Азербайджан наряду з Москвою і Китаєм прямо втручається в справи Франції. Між Баку і Парижем вже давно стосунки дуже негативні і погані. Справа в тому, що азербайджанці вважають, що позиція Франції занадто провірменська і, відповідно, антиазербайджанська. Французи, в свою чергу, вже допомагають навіть мілітарно вірменам, надають їм і вже і броньовану техніку, і це, звісно, дратує сильно азербайджанців. Також через те, що в Франції дуже велика вірменська діаспора, то ці фактори будуть слугувати лише зближенню цих країн. У нас є окреме відео про те, як Вірменія намагається вийти з своєї складної геополітичної ситуації. Посилання теж буде в описі до цього відео. Підсумовуючи, хочу сказати, що сподіваємося, що буде знайдений компроміс. Франція отримує більше суверенних можливостей на цій території, але разом з цим надасть корінному населенню більше можливостей як в освіті, так і можливості заробляти гроші. Треба працювати з корінним населенням, не завжди це просто, але це окрема тема, окрема розмова, яким чином старі інститути і місцеві, і ті, які потім приносяться, вони не дозволяють розкритися безпосередньо. Да? Є класична історія, наприклад, з корінним населенням Латинської Америки, де місцеві форми такого рабського землеволодіння були законсервовані ще з часів до іспанського приходу і до португальського приходу. І просто колонізатори їх далі використовували, і воно так і рухалося. А це, в свою чергу, дуже сильно шкодило по інклюзії і по мобільності місцевого населення, по їх можливостях отримати кращі доходи, можливості, освіту і взагалі розвиватися. Ці всі речі треба досліджувати, треба серйозно цим займатися, треба формувати програми, які допоможуть корінному населенню вирости. Робіть їх французами. Тобто досить уже гратися в те, що там немає проблем. Займайтеся ними. Найсильніша позиція тоді, коли ти справді відверто бачиш свої вади і вмієш їх вирішувати. Тож, французи, давайте вперед. Ми бажаємо вам зберегти суверенність, перестати розпадатися на частинки, втрачаючи свої впливи по світу. Бачимо в Африці проблеми французів, зараз тут починаються. От, але для цього треба і бачити справді і свої вади. Ну і, звісно, чому ми за французів тут стоїмо? Це наші союзники, це демократична все ж таки країна.
Яка, на жаль, має проблеми і не бачить їх, а треба їх бачити. Тож ми впевнені, що у французів є всі внутрішні можливості, і інституційні, і світоглядні, і цивілізаційні, аби справді все направити в краще русло. Тож французам бажаємо гарно боротись проти Китаю, Московії. Ну, на жаль, з Азербайджаном у них теж там погані стосунки. Ми тут просто промовчимо. І побажаємо справді повирішувати власні проблеми і рухатися з всім розвиненим демократичним світом вперед, показуючи іншим країнам, так званій лізі ображених, як правильно жити. А також пропонуємо вам долучитися до нашого телеграм-каналу, де ми це все обговорюємо набагато в більшій формі. Там багато у нас класних постів, коментарів і дуже класна спільнота. Ну і, звісно, дуже багато зборів на Збройні Сили України. Посилання на один з них буде в описі до цього відео. Всіх гараздів!